Вітаю, мої любі. У мене сьогодні розклад на тему. Значить, всі знають, що Зеленський наш так стверджує, що у нас просто неймовірно, не тільки Зеленський, так, не тільки наша влада, а ще й влада Штатів, так? Ну, тобто їх розвідка, там, чи хто, як вони там це дізнавалися, стверджує, що в Україні просто на офигеть, охереть какую суму грошей є корисні копалини. Всі так це, я розумію, що у нас земля дуже багата на багато чого, вибачте за тавтологію, але мене цікаве питання. А чи дійсно у нас є так багато того, що у нас стверджує? Бо ви ж розумієте, що від цього просто залежить те, як буде далі Трамп з нами, ну і Штати з нами, так, співробітництво їхнє з нами, партнерство, допомога, зброя і все таке інше. Чи дійсно на території України є така величезна кількість, як заявлено було, що на кілька трильйонів, так, трильйонів доларів корисних цих копалин? Чи дійсно саме так? Чи менше? Три карти. От то, що я хотіла дізнатися. Любі мої, ну, такої кількості у нас немає. Я розумію, зараз мене там, значить так, як вам це сказати, краще, м'якше. От саме так багато, як кажуть, немає. Королева кубків — це завжди, ну, це така слабка позиція, ну, менше. Тут п'ятірка пентаклів падає, це взагалі, ну, менше, точно менше. Це карта потери, ну, втрат. І відлюдник. Ну, тут є такий варіант. Або це не все нам належить, тобто як окуповані, да, є території вже, ну, з території нашої, неньки. Є вже окуповані території. Можливо, якась доля просто вона нам не належить, вона вже під окупацією. Що дізнаємось? Чому? Про що королева кубків? Добре.
Ця інформація, вона накручена. Ну, накручена. Накручена. Стільки немає. Ну, немає стільки. Чому потері? Чому втрата? Чому п'ятірка пентаклів? Що це? Та дуже багато просто. Щас. По-перше, дуже багато вже продано. За 3 копійки. Ну, або не нам з вами точно в карман же ж то пішло. Воно вже якось під планом, під блокуванням, коротше говоря, ця тема вже відома, її вже займалися, її дійсно було ну, дохіра по дев'ятки пентаклів, але зараз менше. Вона вже якось заблокована, ця справа, тому що, ну, її менше, її вже торгували, її вже продавали, вже активні дії стосовно цього плану вже були. Були зділки, було таке дуже активна жвава робота на цю тему. І продавали її, блін, за 3 копійки. Так, є частина, яка на окупованій, кажу вам, території. Ми її ще довго не будемо володіти. Довго. І там така немаленька тема, яка, ну, кількість, яка просто відсічена від України. Вона на зараз, по тузу мечів, вона відрізана. Там є також частина, і не абияка частина, тут ще або південь показує, або, ну, така значуща частина, вона просто не належить нам, тому що тут отака тема. Це по закону нам, ну, как бы у нас проблема там в цьому місці, внутрішня проблема з законом, з володінням. Це по відлюднику, воно не належить нам. Як це вирішувати? То я теж хотіла спитати. Як це ми будемо вирішувати от на окупованій території, або там, де йдуть бої, також п'ятірка жезлів каже про те, що там жваві бої йдуть. Ну там важко з цим. Як будемо вирішувати питання з тими корисними елементами, копалинами, так, які не належать зараз Україні за те, що воно окуповано або там активні дійсно бої?
Тут Україна буде казати про те, що ми самі не можемо це вирішити питання. А нам би повернути. Тут буде питання ставитись про те, що повернути просто під владу України ці території. І буде казати о тому, що це має бути тільки бойовим ну, військовим шляхом. Військовим Україна має повернути. Карта повернення є. І тут половина всього того, що зазначено, половина того, що от в планах, так, ставиться в плани там, для штатів або для нашої країни. Всі, що ну, кількість цього всього, коротше, дуже дорогого багатства, це важка історія. І там половина знаходиться. Половина. Як там кажуть Зеленський, що ні, що це Дніпропетровська область, що там центр України. Та ні, Донбас дуже багато. Запорізька область, мені південь, кажу, показувала, дуже багато. Ну, коротше, є з цим проблеми. Як будуть вирішувати? Домовлятися. Короче, иллюзорно будуть розказувати о том, що вони закончать тут, закінчать цю історію, да, край покладуть, що відвоюють і домовляться. Будуть союзи створені світові, тобто з закордонними нашими партнерами стосовно цієї закритої території. Україна там буде, але, блін, по хитрості. Мені не подобається, що тут карти хитрощі є. Нам не розкажуть про то все. По жриці і по сімірки мечів це така хитроумна, короче, тема. Не по закону будуть діяти, а якимось тишком-нишком, коротше говоря, будуть домовлятися, будуть розділяти, розподіляти. От це те, що мені не подобається. Будуть якось домовлятися. Ні, тут Зеленський виходить. Зеленський каже про те, що будемо працювати ж, це ж наша земля, наш дом, наша домівка. Ми беремо на себе якісь зобов'язання. Тому що ви розумієте, що коли дізнаються про те, що все не так легко, тому що це забрати треба у Росії. Вони блокують цю тему, вони на зависання ставлять. Нам не вистачає цієї землі, нам не вистачає цих ресурсів, тому що воно під владою, блін, Росії.
Буде долучатися третя сторона, вкладати гроші, розмірковувати, як це зробити. Але, ну, тут паузи. Це треба якось дуже болезненним шляхом якось від'єднувати, забирати, контролювати, для того, щоб виграти. Коротше, я розумію, що я там фразами накидала, я вам так скажу зараз. Будуть визначати це все, частина буде визначатися з нашою владою, так, з Зеленським і, в общем, нашою владою. Частину будуть точно розмовляти з нашою сусідською територією. Будуть таємні домовленості, буде таємних багато домовленостей. Це сіра територія, з якої вони ну, будуть намагатися витащити. У мене таке враження, що буде територія, яка, знаєш, ні нам не підконтрольна, ні тим не підконтрольна. Тим за законом, нам за фактом. І тому просто, ну, Штати будуть домовлятися і там, і там, але вони своє візьмуть. Просто я кажу, що на підконтрольній території України немає такої тої кількості, яка зазначена, її менше. Я не кажу, що її нема, або її там, ну, взагалі, тю-тю. Але є мінімум половина, це на тих територіях, які складні. От якось так.